Партнер програми група компаній «Автоград».
Маєте власний бізнес? Тоді сьогоднішній випуск програми «На колесах» саме для вас. Мене звати Андрій Дейнека, і сьогодні поговоримо про основні моменти співпраці сервісного центру з юридичними особами. Співпраця сервісного центру з юридичними особами має низку переваг для бізнесу. Серед них офіційне обслуговування автомобіля, велика кількість різноманітних послуг для авто, які надаються в одному місці від простого до складного ремонту вузлів та складових автомобіля. Додаткові послуги по встановленню антигравійного покриття, тонування, встановлення газобалонного обладнання, чіп-тюнінгу. Система відтермінування, що дозволяє здійснювати оплату в зручний для клієнта час. Економія коштів завдяки можливості працювати по договору з ПДВ. Індивідуальний фліт-менеджер, що орієнтується не лише в специфіці автопарку, а в специфіці обслуговування, що дозволяє полегшити ведення переговорів при заключенні договору, ведення історії обслуговування і вчасне нагадування про необхідність здійснення послуг для безперебійної роботи вашого автомобіля. А завдяки послузі «Шинний готель» клієнт має можливість якісно зберігати шини відповідно до вимог виробника, що дозволяє рідше їх замінювати. Також для замовника діє послуга платного зберігання авто, тому свій автомобіль можна забрати у зручний час після обслуговування. Окрім цього, сервісний центр надає консультації щодо дій при ДТП та відновлювальному ремонті.
Ми обслуговуємо найбільші підприємства Рівненської області.
Не дозволяйте своєму бізнесу зупинитися. Для автомобілів Renault та Dacia старше 5 років ми надаємо знижку 10% на запасні частини і 20% на роботу.
Не зволікайте, довіряйте ваш автопарк професіоналам.
З вами був автомобільний проект «На колесах». До нових зустрічей!